Мені було всього чотири роки, коли я побачив, як моя мати уперше в своєму житті закладає речі в пральку це був великий день для моєї матері. Мої батьки роками відкладали гроші на купівлю цієї машинки. Коли ми зібрались вперше скористатись пралькою, то навіть запросили бабусю прийти і подивитись на це. Бабуся хвилювала ще більше ніж ми. Усеньке своє життя вона гріла воду на вогні і вручну прала одяг для семи дітей. І ось настала мить, коли вона побачить, як цим справляється електрика. Моя мати обережно відчинила дверцята і заклала білизну пральку. Ось так. Коли вона зачинила дверцята, бабуся скрикнула: ні, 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 ні. можна я, можна я, натисну кнопку. Бабуся натиснула кнопку і сказала, Неймовірно я хочу це бачити. Принесіть мені стільчик, принесіть мені стільчик. Я хочу це бачити. Вона сіла напроти пральної машинки і не зводила з неї очей Вона була немов зачарована. для моєї бабусі пральна машинка була чудом сьогодні. Мешканці Швеції та інших багатьох країн використовують страшенно багато різних машин. Гляньте, будинки напхані машинами. Я навіть не знаю їх усіх назв. Якщо цим людям заманеться мандрувати до їх послуг літаючі машини, які довезуть їх у найвіддаленіші куточки світу. водночас, багато людей у всьому світі усе ще гріють воду на вогні і готують на вогні їжу. Деколи їм навіть бракує їжі вони живуть за межею бідності. Два мільярди наших побратимів живуть менше ніж на два долари на день. А найбагатші люди, яких налічується один мільярд, живуть над тим, що я називаю захмарною межею. бо вони витрачають понад 80 доларів на день на споживання. Але ж це лише один, два, три мільярди людей. А в світі живе сім мільярдів. Отож, ще один, два, три, чотири мільярди людей живуть між межею бідності та захмарною межею. Вони користуються електрикою. але питання: ось у чому: скільки з них мають пральну машину? Я ретельно проаналізував ринкові дані і дійшов висновку, що пральна машина проникла нижче від захмарної межі. Тепер ще один мільярд людей живуть над межею пральної машини. Вони споживають понад 40 доларів на день. Отож, 2 мільярди мають доступ до пральок, а решта 5 мільярдів. Як вони перуть одяг? Іншими словами, як перуть одяг більшість жінок у світі? Адже прання залишається тяжкою працею для жінок. Вони перуть ось так: вручну ця тяжка праця відбирає багато часу. Вони витрачають на неї кілька годин щотижня. Буває, що вони мусять здалека носити воду, аби випрати речі вдома. або змушені нести брудні речі далеко до річки. вони хочуть мати пральну машинку. Вони не хочуть тратити стільки часу свого життя на цю тяжку, низькопродуктивну працю. Їхнє бажання таке ж самісіньке, як бажання моєї бабці. Погляньте, два покоління тому у Швеції воду брали з річки, гріли на вогні і так прали. Наші сучасники хочуть мати пральну машину з тих самих причин, проте коли я читаю лекції з турбованим станом довкілля студентам, вони заперечують: ні, кожна людина в світі не може мати автомобіля чи пральний машиник як ми можемо сказати цій жінці, що в неї не буде пральної машинки? Тоді я запитую студентів: запитую їх уже два роки. Хто з вас не їздить на машині? Дехто з них гордо підносить руку і каже: я не їжджу на машині. Тоді я ставлю доволі підступне запитання: хто з вас пере джинси і простирадла вручну? Жоденс навіть палки прихильники зелених користуються пральними машинами. Чому так вийшло, що всі користуються пральними машинами і думають, що так буде завжди. Що тут особливого? Я мусив проаналізувати використання енергії в світі. і Ось що вийшло: погляньте перед вами 7 мільярдів людей. Люди за захмарною межею, люди з пральками, люди з жарівками і люди з вогнем. Одна така позначка: це енергетична одиниця викопного палива. нафти, вугілля чи газу. Вони становлять основу електрики та енергії у світі. Увесь світ використовує 12 одиниць, шість з яких у руках мільярду найбагатших. Одна сьома населення світу споживає половину енергії. Ті, хто купив пральку, але не напакував своє помешкання іншими машинами, використовують дві одиниці. Ця група споживає три одиниці по одній на мільярд. І в них також є електрика. А ось тут на один мільярд не припадає навіть одиниці, всього разом 12 одиниць. Але стурбовані станом довкілля студенти найбільш занепокоєні майбутні. і вони мають рацію. Куди ми рухаємось. Уявімо собі, що до 2050 року ситуація залишиться без змін. Маємо два чинники, через які може зрости використання енергії: по-перше, ріст населення, по-друге, економічне зростання. Населення зростатиме здебільшого серед найбідніших людей через високий рівень дитячої смертності і багатодітність. маємо ще 2 мільярди людей, які споживають практично стільки ж енергії. Далі відбувається економічне зростання. Кращі країни з перехідною економікою, я їх називаю державами нового сходу, перестрибнуть через захмарну межу. Гоп вигукнуть вони і почнуть споживати стільки ж енергії, скільки споживає старий захід зараз. А ці люди вони хочуть мати пральну машину, я вам казав, вони перейдуть сюди і почнуть споживати вдвічі більше енергії. Сподіваємося, що бідняки отримають доступ до електрики, але населення продовжуватиме зростати. Загальне споживання енергії сягне 22 одиниці. І з них більшість енергії далі споживатимуть найбагатші. Отож що робити? Адже ризик, значна ймовірність зміни клімату реальний. Він справді існує. Звичайно, їм слід економити енергію. Вони мусять якось змінити свою поведінку. Вони також мусять виробляти енергію з більш відновлюваних джерел набагато більше зеленої енергії. Але з таким рівнем споживання енергії їм не слід радити іншим, що робити, а що не робити. Тут усюди можна виробляти більше зеленої енергії. Ось на що ми сподіваємось. У майбутньому нас чекає справжнє випробування. Але запевняю вас, що ця жінка із нетрів Ріо де Жанейро хоче мати пральну машину. Вона дуже задоволена міністром енергетики, яка дала світло в кожен дім. Настільки задоволена, що навіть віддала свій голос за неї. І ось Ділма Русеф була обрана президентом однією з найбільших демократичних держав світу, подолавши шлях від міністра енергетики до президента. Якщо ви мешкаєте в демократичній країні, люди голосуватимуть за пральні машини, вони обожнюють їх. Що ж у них за чари? Моя мати розвіяла чари пральної машинки у перший же день. Вона сказала: Гансе, ось ми заклали брудні речі, машина зробить все решту, а ми підемо до бібліотеки. Ось де приховані чари. Ви закладаєте брудні речі і що дістаєте з машинки? З машинки ви дістаєте книжки. Дитячі книжки у мами з'явився час почитати мені в голос. Я взяв у бібліотеці абетку і цим зробив перший крок до кар'єри професора. коли у моєї мами з'явився час почитати мені в голос. Вона взяла книжки і для себе. Вона опанувала англійську мову. як іноземну. Крім того. Вона прочитала безліч романів, чимало різних романів. І ми по справжньому полюбили цю машинку. Ми з мамою сказали дякую індустріалізації. Дякую, Сталеварне. Дякую, електростанції, і, врешті, дякую хімічне промисловості за те, що подарувала нам час читати книжки. Дуже дякую.